Всім привіт, з вами я, Пєтя, і це зараз знімає оператор. Так, от дивіться, який в мене скін. Ви думаєте, зараз я в цьому біомі. Так, у мене такий біом. Я Пєтя, і мені взагалі дуже подобається, я собі новенький скін зробив. Та я собі вирішив крутенький скін поміняти. Ну, я можу міняти собі на який хочу. У мене є різні скіни. Я буду так робити, тому добре. Зараз ми будемо добувати дерево. Дивіться, зараз буде фокус. Я зараз добуду ось це дерево, куди оператор показує. І так, зараз я зробив собі верстак. І зараз ми будемо. Я зараз зламаю верстак, і ми підемо добувати собі їду. Ну все, можна погнали, давайте, пішли. Так, ідемо. У мене там ще палка, ну нічого, запізали, що так побігли, побігли. Опа. Опа, так. Напевно, трохи що таке оператор, напевно, в тебе лагає. Давай ж. Я біжу, оператор, давай йди задом, <laughs> щоб знімати, як я біжу. Так, все, фух, прибігли. І ми бачимо шахту. Мені йти в шахту чи не йти? Ой, оператор, залізай сюди. Так. Що, думаєте, підписники, мені піти? Ну, я зараз недалеко звідси. Тут, о, там корівка. Та. Так, давайте побігли до неї. Так, побігли, побігли, побігли. Так, ого, що за створіння такі? Дивні гнухи. Корівка, привіт, лужки. Так, добігаю Назар до корівки. Так, добігає оператор до корівки. Все. Так. Привіт, корівочка. Ну все, тобі кришка. Хе-хе-хе. Так, побігли, побігли за нею, побігли за нею. Так, получай, получай, корівка! На тобі, корівка, так треба добути собі їсти. Получай! Є, все. Добули їсти, я зараз підбираю. Все, давай, оператор. І підемо далі добувати. Так, все, поки що корівки вже немає, я підібрав уже. Тут у нас є дерево. Ну, о, там курочка. Ну окей. Підемо вже в ту саму шахту, в якій були. Так, давай. Побігли. Так, давайте. Побігли. Так, давайте. Побігли. О, так. Біжим. Оператор, давай мене знімай. Ой, я за що тобі плачу, чи що? Ой, фу, оператор, ти що пернув?
А що? Ні, це не я. Все, давай, оператор, спускатися. Обережно, оператор, не розбийся. Так, оператор, дивись. Не розбийся, оператор, ти там цілий. Оператор. Оператор. Обережно, о боже, спускаємось, давайте. Оператор, будь обережний. Я не хочу, щоб ти здох мені. Це ж моє відео, ти маєш бути жити. Все, привіт всім. Так, що тут у нас? Тут у нас камінь. Давайте зламаємо його камінь. Все так. Треба, блін, скрафтити. Так, чекайте, зараз візьму, поставлю верстак і скрафчу кам'яне кайло. Так, привіт, просто я тут зараз подивляюся шахту. Ах, шахта така великенька, нам повезло. Оператор все бачить, тут мої інструменти, зараз їх підберу. Так, підібрав. Ну, я знову став тут дуже красива шахта, можна сказати, хлопці. Так, дивись, оператор, щоб не впав. Так, давай. Я зараз зламаю верстак. Так. Ох, дуже красивий краєвид, скоро буде ніч, тому зараз я добуватиму камінь. Фух, оператор, покажи, як я працював. Так, все. Тепер треба зараз поставити верстачочок і зараз будемо робити біля цієї шахти хату. І на цьому буде кінець першого мого відео виживання. Фух, так, зараз зроблю кам'яні інструменти. Ну що ж, ми їх зробили, і тепер я їх підбираємо і йдемо робити хату. Все, давайте. І зараз підемо зробити хату. Так, все, давайте підніматися, оператор, ти перший. А я за тобою. Так, давайте, я вже сюди піднявся. Якщо що, у мене ендержемчиків немає. Та Матвій вам, той Матвій, який я, ну, він бреше, у мене ендержемчиків немає. Фух. Вилізаємо. Фух, все, я виліз, пацани. Так, десь там зомбі є, так. То я побіг собі. Так. Ні, ну добре, тут зомбі нема. Так, десь тут зробимо хату, що дивіться. Зараз я почну будувати. І хата вже буде готова, давайте. І я її вам покажу. Ну всі, я побудувала земляну хату, добре. Думаю, що поставити лайк та підпишитесь на мій канал Пєтя. Думаю, що добре. Всім па-па. В наступному відео будемо далі виживати. Всім па-па!